Ну що, вітаю вас з тим, що ви можете ось такий кривенький, простенький будиночок зробити. Це вже щось. Ви вже уявляєте трошки, як працює програма. І далі будемо щось робити для того, щоб дізнаватись нові функції і ще більше дізнаватися, як працює програма. Для того, щоб робити щось новеньке, зробимо паркан. Натискаю на кубик, з кубика його будемо робити. Паркан буде складатись з великої кількості дощечок. Зменшу, натискаю F, щоб камера оберталась навколо ось цієї імпровізованої дощечки. Зменшую. Поставлю ось так. Ось так, ось так. Це в мене одна дощечка. Контрол-Shift, інструмент Cutter, зрізаю навпіл. Інструмент будь-який вибираю, щоб переміщувати. Переміщую за Edge. Тепер права кнопка Object Mode, щоб переміщати весь об'єкт. Ось тут буде дощечка. Дивіться, я хочу, щоб цих дощечок було багато, ось туди вліво уходило. Щоб дублювати, у нас є функція Edit, Duplicate і Duplicate Special. Duplicate Special натискаю квадратик, щоб в мене з'явились опції. З'являються у нас опції. Edit Reset Settings, щоб все було по стандарту, як у всіх. І дивіться, що тут є копії, вона робить копії, там T T, T сім. Number of copies перекладається як кількість копій. Хай буде десять. Тепер Translate перекладається як переміщення. Перше, це переміщення по X, по Y, по Z. Тобто ми вбиваємо X, Y і Z. Це обертання. Rotate перекладається як обертання по X, Y і по Z. Scale – збільшення, зменшення, також по X, Y і Z. Одиниця значить, що не збільшується, два це значить, що буде збільшуватись в два рази по якійсь осі. І так, кількість копій десять. І Translate мені треба переміщувати туди. Як дізнатися, що це за ось? Наприклад, у нас атрибут Editor відкритий. Ви відкриваєте Channel Box. Тут багато цифр, щоб всі ці цифри збити по нулях. Нажимаю сюди Freeze Transform. Все збилось по нулях. І дивіться, коли переміщується цю ось, змінюється Z. Значить, ця ось Z. контрол Z. Ще у нас є ось тут невелика підказка X, Y, Z намальовано, в які сторони дивляться. Ось. Тепер треба зрозуміти, на яку відстань його переміщувати. Дивіться, переміщу приблизно одну дощечку. Translate Z змінився на нуль дев'ять. Ну ось десь нуль один.
Тобто мені треба переміщувати по Z, X, Y, Z десь на нуль, один. десять копій, Apply. І от вони на десять копій змістились. Відстань занадто велика, давайте зробимо нуль дев'ять і двадцять копій. Apply. А, це, тому що треба не нуль дев'ять, а нуль нуль дев'ять. Щось затупив. Apply. Цих дощечок все ще мало. Давайте нуль дев'яносто п'ять і копій двадцять п'ять. Apply. Зайві, зайві дощечки просто видалю. Так, дивіться, виділяю ці, шифтом вибираю виділене з землі. Все зливається. Давайте змінимо колір землі. Права кнопка, Assign New Material, Shader, A I Standard Surface. Це десь друге відео про те, як змінити колір. Атрибут Editor, остання вкладка, A I Standard Surface із цих. Color. Вибираю зелений для трави. Вибираю будиночок, права кнопка, Assign New Material, примінити новий матеріал. A I Standard Surface, Color, клікаю, хай буде помаранчевий, Enter. Все, дощечки краще видно. Як я їх можу дублювати? З шифтом просто переміщую, вони дублюються. Тепер з шифтом переміщую сюди, вони дублюються. Я хочу тепер повернути, щоб вони на дев'яносто градусів дивились. Беру обертання, і якщо я обертаю, то обертається кожна дощечка окремо, а не всі разом як один цільний об'єкт. Дивіться, для того, щоб їх повернути всі разом, їх можна додати в групу. Дивіться, ось це outliner. Зліва всі наші предмети відображаються, і навіть не тільки предмети. І е, підсвічуються ті, які вибрані. Так? Ось я їх обираю. Ось вони. Натискаю контрол плюс G, і тут з'являється група. Групу я можу на плюсик ось тут в аутлайнері розкривати, вибирати в групі і вибирати усю групу. Тут усю групу я не можу вибрати, я її можу вибрати тільки в аутлайнері. У групи є свій півот. Бачите, тут центр обертання ось тут знаходиться, у групи він знаходиться на нулі. В нульових координатах. D V, щоб перемістити півот групи, ставлю сюди, обертаю, але обертаю з зажатою кнопкою J, щоб ровно на дев'яносто градусів можна було поставити. І переміщаю сюди.
Зайві дві дощечки видалю. Усе. Дивіться, ось так можна дублювати об'єкти, об'єднувати їх в групи. Також, дивіться, складні речі, з якими треба розібратись. Дивіться, ось ці два предмети ми можемо додати в групу. контрол G. З'явились групи, вони в групі, група їх обертає разом. Також ми можемо додати один предмет в підпорядкування іншого. Бачите, вони окремі в аутлайнері. Я затискаю середню кнопку миші, переношу на куб, і в куб додавалась сфера. Тепер, коли я обираю куб, разом з кубом обертається шар. Вони стали, ну, ніби одним об'єктом, коли я куб нажимаю, але це різні об'єкти, тому що беру шар, шар то окремо обертається, але він не обертається окремо від куба. Щоб е, е, роз'єднати, треба просто перемістити на середню кнопку за куб. Або гарячі клавіші P і Shift-P. Виділяю сферу, виділяю куб P, воно додає, вибираю сферу, Shift-P, вона з любої групи його викидує. Ще, у, якщо я зроблю групу, то я можу зробити ще групу для цієї групи. На Shift і плюсик я розгортаю весь список, а сферу додати в куб, і в мене ось така ієрархія з'являється. Група, у кожної групи, як ми розібрались, свій півот. Тобто воно може обертатись ось так, інша група обертатись ось так, куб обертатись ось так, а сфера потім обертатись окремо. Ось такі речі. Потім на Shift-P Object Mode усі ці предмети я можу витягнути з груп і групи видалити просто клавішою Delete. Також я можу зробити з них один об'єкт, один меш. Наприклад, Object Mode, з шифтом виділяю обидва, Mesh, Combine, і подивіться, треба виділити історію. У нас тут багато всього. Натиск... Виділяю їх, натискаю Удалити історію, ось ця кнопка. В мене все зникло зайве. Бачите? Тому що то всякі трансформації, змінення зберігаються в аутлайнері. Тепер я вибираю цей об'єкт, і він одне ціле. Для того, щоб їх роз'єднати, треба зайти в фейси, вибрати усі фейси, чи тут, чи тут, нажати Mesh, Separate. І вони розділились. Тепер це два окремих об'єкти, але вони в групі. І тут трансформація. Натискаю Удалити історію. Те ж саме, що Edit, Delete by Type, History.
Одна група зникла, і щоб ці прибрати з групи, Shift-P, цю групу видаляю, знову в мене чистий outliner. Можна витягати окремий полігон, але він не буде витягатись separate, він не відокремлюється. Окрема функція, що полігон, який пришитий до об'єкта, точка в точку, Edit Mesh, Extract, переміщення, Object Mode, окремо у нас шар, окремо в нас куб і окремо ось ця кришка. Це тепер три окремих об'єкти. Знову у нас багато груп, знову удаляю історію, знову Shift-P і знову групу видаляю. Знову чистий outliner, три предмети. Ще одна є функція, виділяю ось цей полігон, Edit Mesh. Це ми робили екстракт. Бачите, намальовано, що відокремлюється полігон. Також у нас є Detach. Теж намальовано, що полігон відокремлюється. Натискаю його. В чому різниця? Він відокремлюється, але він не стає окремим об'єктом. Бачите? В мене все одно три предмети. Ось така різниця детача і екстракта. Ці функції легко знайти, якщо зайти в полігони, нажати Shift, права кнопка миші, тут буде і Detach, і Extract, набагато швидше до них можна дістатись. Це, це, мабуть, багато інформації в цьому відео, але дуже важливо, її треба запам'ятати. До наступного відео.